Є удар, і м'яч біля дев'ятки. І тим гра в нас була цікавіше. Зараз Любарт вертається, передача в штрафний майданчик, відбиваються гравці у синіх футболках. І контратака одразу від Айви Тірас. Передача в штрафний майданчик. Любарта продовжити матч. Тут у нас ще одна атака, є удар. Ще було кілька ударів. Отже, є в нас удар. Поперечка. Проти капітана Айва Тірас не вдалося. Є удар, удар заблокований. Контрвипад Любарта. Є хороша нагода зараз розвинути успіх. Є удар. Наразі передача по флангу непогано. Є у нас кутовий для Айва Тірас. Розіграний цей кутовий. Простріл. Тимощук. Два капітани там зараз зійшлися в єдиноборстві. Пробиває Тимощук.
Отже, друзі, повертаємось до Палацу спорту Галичина, де у нас відбувається матч команда Айва-Тірас. Артем Сосніцький, 15-й номер, Ростислав Гришак. У нас номер, можливо, такі нюанси. Будь ласка, пишіть, будемо це враховувати. Наші трансляції зараз момент і поперед. За 2,5. І поки що без забитих м'ячів. Хоча були нагоди за зараз гравцям. Зараз Айва-Тірас в атаці. Простріл і поперечка. З м'ячем був Дмитро Романюк, дав по флангу. Є удар непогано. І налаштовані здобувати результат. Романюком. Романюк далі по флангу. Непогано там прийшов суперників. На поєдинок у групі 1 першої ліги. Всього команди команди з Nice Guys і Любарт, і Айва-Тірас. Момент зараз. Хоча цей рахунок доволі такий хиткий зараз Ігор Тимці. Є удар повз ворота. І тоді вже в нас буде десь зрозумілий розклад. У нашій групі зараз момент у Любарта, можна забивати 3-0. Збільшує свою перевагу. Дуже важливий м'яч забиває для своєї команди луцькі футзалісти. У нас, схоже, це Богдан Мізюк, якщо я не помиляюсь. Айва-Тірас, якщо я не помиляюсь, то побачимо зараз. Є удар, непогано. Аж тут перемудрив, схоже, Олександр Семенко. Намагався пройти суперника і втрата, контрвідповідь. Айва-Тірас, є удар, удар заблокований. Як на зараз Айва-Тірас, щоб спробувати, не проходить. І вже у нас атака у відповідь від Айва-Тірас. Тимощук накручує суперника, пробиває Тимощук. Не зовсім проходить, зберігає для своєї команди, опиняється на паркеті і вже повертається назад. Тимощук пробиває м'яч. Вирішив пробити Тимощук сам. Зараз момент, можна забивати. Забиває у нас Богдан Мізюк і оформлює хет-трик у нашому матчі. Браво, Богдан Мізюк, браво, Любарт. Команда забиває четвертий м'яч.
You won't give me too much chances, I don't care, I'm fine, I'm fancy brighter. Yeah, oh boy, I'm telling goodbye, I'm telling goodbye, yeah.
Сизик віддав під удар, є удар і ще одна атака. Любарта, удар. Мізюк. Віддав на Сизика, знову Мізюк, простріл, і м'яч залітає у ворота. Що там? Там, схоже, були Максим Матвійчук, чи від голкіпера все-таки м'яч летів у ворота, чи автогол зараз.
Зараз потрібно команді принаймні гол престижу забити. Зараз можна це зробити. Є і стійка. Ну скільки.